Імпульс врегулювання війни в Україні після зустрічі президента США Дональда Трампа та Путіна на Алясці вичерпався. Отак. Таку заяву зробив заступник міністра закордонних справ Р Ф Сергій Рябков у російському Ем Зе Ес у традиційній манері звинуватили у всьому прихильників війни, особливо серед європейців. Крім цього, Рябков пригрозив, що США повинні розуміти тяжкість наслідків щодо передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк». Про це поговоримо із нашим наступним гостем, адже до ефіру долучається Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Е, така е, дуже цікава, з одного боку, заява пролунала від е, ось цього е, поважного пана е, стосовно того, що імпульс е, вичерпався. Що це е, за імпульс такий і, і в чому він е, полягав? Е, невже вони хочуть, щоб ми повірили, що вони дійсно були готові до е, якихось перемовин? Кого таким чином вони намагаються е, заспокоїти чи переконати у своїй серйозності?
Я думаю, росіяни в такому о, процесі хотіли переконати е, Трампа насамперед, дійсно, його адміністрацію, щоб якомога довше продовжувати відновлену комунікацію. В цьому було і залишається, до речі, ключове завдання, тому що, що насправді важливо було для Путіна, це Трамп. Трамп, на його думку, легітимізував його після дійсно практично трьох років повномасштабного вторгнення і часткової ізоляції в контексті там західних країн, ну і навіть не лише західних, які вичікували, які не готові були йти на пряму відкриту комунікацію з Росією після повномасштабного вторгнення, але оця відновлена комунікація американців з ними, вона десь додала тим чи іншим лідерам тих чи інших країн якоїсь нової інерції, і заяви навіть подекуди почали змінюватися. Тому, власне, росіяни для себе визначали, що американці з комунікаційним каналом Дональда Трампа для них є дійсно суперважливими, але це, звісно, не стояло в один ряд з завершенням російської війни, тобто та в цьому контексті. Тому, власне, війна продовжується і вже публічно лунає заяви, що це все воно не змогло, не допомогло змінити траєкторію процесу щодо завершення російської війни.
Угу. Так, всі ці заяви, е, і заяви Медведєва е, з погрозами, і ось ця е, заява Сергія Рябкова, вони пов'язані із тим, що Трамп начебто погодив передачу Україні далекобійних ракет «Томагавк». Ну от, хоча дійсно невідомо, що ці ракети нам передадуться, якщо і передадуться, то невідомо, як і з чого ми їх будемо запускати. Це питання інше. Але е, так званий президент Російської Федерації собі не дозволяє гострих заяв по відношенню до Сполучених Штатів і до самого е, Дональда Трампа. Е, чому, на вашу думку, так відбувається? Він все ще сподівається е, на покращення взаємин, адже його посадовці, його ж е, е, бояри, так би мовити, е, заявляють про те, що е, ці стосунки можуть погіршитися.
Я думаю, вони вже погіршилися, знову ж таки, тому що все ж таки у Трампа особисто були інші очікування. Він про це публічно навіть заявляв, але він не врахував, що Путін також змінився після дві тисячі двадцять другого року повномасштабного вторгнення і після пандемії ковід, звісно, також. Тобто, а Трамп замірював свої спроможності в особистій комунікації і відносинах з Путіном ще враховуючи свій перший термін у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі двадцятому році. Тому, власне, отут також певний розсинхрон вийшов, і Трамп визнає, що Путін вже не той, Путін розчаровує, Путін не готовий йти на якісь компроміси і підходи, які запропонувала там американська сторона в комунікації з нами, з європейцями.
Угу.
Це все ми чули. Ну і, власне, це означає, що з одного боку Трамп також, до речі, ще не остаточно, на мою думку, втратив оцю ідею, ініціативу, що щось таке можна домовитися про щось, якийсь хоча б проміжний результат. А, але він зараз, його команда готує різні комунікаційні відходи, я це так називаю, щоб перекладати відповідальність за таку неспроможність завершити війну на когось іншого, на європейців, на, там, на, на когось іншого, але не, не на себе брати цю відповідальність. Для росіян, в принципі, це також варіант досить, як вони вважають, непоганий. Для них головне, щоб, що вони намагалися і намагаються, щоб американці далі взагалі втратили ініціативність в контексті підтримки, так, і нас щодо російської війни, і це задача, яку також Путін визначає для своїх, як ви кажете, там бояр, радників і всіх інших.
Угу.
Плюс у Кремлі є у кожного свої ролі, так, там, якщо Медведєв, то він, у нього своя роль там.
Угу.
Хтось називає бла-блаболом, хтось називає там його різними речами, але потрібно розуміти, що на Заході сприймають також ту чи іншу риторику з фільтром певним, І беруть до уваги, тому що те, що нам офіційні особи, хоча Медведєв також офіційна <laughs> посадова особа, але, наприклад, те, що не дозволяють собі в риториці там Лавров чи Путін, чи Песков, говорить або промовляє, да, там Медведєв, і таким чином акцентує ті чи інші теми, як ядерна небезпека, для того, щоб знову ж таки посилати певні сигнали політичним елітам західних країн і медіа, до речі.
Так. Дональд Трамп взагалі не називає ім'я Медведєва, а просто каже «stupid Медведєв». От, настільки це серйозна посадова особа, ну, так вона сприймається, принаймні, у Сполучених Штатах Америки. Якщо б говорити про Дональда Трампа, то він начебто частково і визнав, що е, трохи переоцінив чи то свої спроможності е, у зупинці російсько-української війни, чи то недооцінив масштаб е, цієї війни е, і е, трохи переоцінив свій вплив на російського диктатора Владимира Путіна, бо каже, що ну, я думав, що буде трохи легше справлятися із цією ситуацією. У зв'язку із тим, що ну, це можна назвати певним визнанням не те що провалу, але промаху з боку американського лідера. Чи буде змінюватися підхід і тактика у вирішенні російсько-української війни? Бачимо, що вже йдуть заяви про томагавк, але до офіційної їхньої передачі може пройти півтора-два роки до застосування нами, і то невідомо в якій кількості і чи це взагалі відбудеться.
Бачите, ви досить реалістично даєте характеристику, і це важливо, тому що в нас в медіа часто, до речі, дуже поверхнево багато чого сприймають, і від цього також, на мою думку, подекуди виникають не завжди обґрунтовані очікування там в найближчій перспективі. Тут потрібно також бути тверезим в контексті процесів, які стосуються от якраз тих чи інших далекобійних видів озброєння. То у нас Тауруси були, і ще там залишаються періодично в медійній хвилі, зараз томагавки. Звісно, це для нас важлива річ, інструменти, які допомагали б таргетувати цілі противника далеко в там вимірах безпосередньо глибини тилового, але з іншого боку також контекст, який є і загально складається, він дозволяє робити певні припущення, що про, заговорили про томагавки, це ще як один в Вашингтоні, на мою думку, інструмент визначили для того, щоб з одного боку спробувати ще змусити росіян все ж таки на ту чи іншу якусь адекватну комунікацію. Були санкції, зараз Санкції ще залишаються на порядку денному, але чогось менше почали про них говорити, і їх не вводять американці поки що. І подекуди в відвертій дискусії з медіа, наприклад, той самий державний секретар Рубіо чи Венс е, говорять, що вони не впевнені, що це кардинально, карколомно змінить траєкторію, якщо навіть ці санкції вони ведуть проти е, росіян. Ну, тобто, ці всі речі, вони, е, на мою думку, робляться для того, щоб ще якось стимулювати, можливо, неформальну, кулуарну дискусію, або якщо вона відбувається, тому що ми ж також достеменно не знаємо, навряд чи володіємо цією інформацією, для того, щоб визначити, чи там є певна ще готовність до якоїсь адекватності, чи її немає. Ну, а звісно, росіяни реагують, якщо це все з'являється в публічній площині, і з свого боку там починають також заякувати, реакції і все. Але я думаю, вони готуються технологічно і технічно, принаймні намагаються, тому що Трамп все ж таки він той, хто дійсно, в принципі, з одного боку сьогодні може вам посміхатися, а завтра може по-іншому трішки зробити.
Угу.
Хоча надмірного ризику на себе американці, я думаю, не будуть в найближчій перспективі брати. І ті чи інші види озброєння, часто їхнє надання Україні залежало від етапності російської війни. Якщо трішки відмотати хронометраж назад, згадати ці всі жахливі етапності, то, як правило, лише тоді там західні країни швидко або не зовсім мобілізувалися і починали якось більш рішуче надавати нам те чи інше озброєння. Причому тут важливі дійсно об'єми цього озброєння, щоб допомогло досить суттєво змінити конфігурацію безпосередньо в російській війні на нашу користь.
Там, пане Богдане, ще хотів поцікавитися ось чим. Якщо поки що Дональду Трампу не вистачило інструментів, аби закінчити російсько-українську війну, як він собі планував, то дещо йому вдалося, адже, за його словами, та й за заявами медіа, Хамас і Ізраїль отут мають підписати усі документи і обмінятися полоненими, в'язнями, які перебувають по обидва боки. І Дональд Трамп написав дуже великий допис у своїй соцмережі Truth Social про це, що він пишається тим, що е, може анонсувати нарешті, що Ізраїль і Хамас обидва підписали першу фазу їхнього мирного плану і очікується найближчим часом підписання. Хтось каже, що це вже буде сьогодні, хтось каже, що тринадцятого у понеділок, якщо не помиляюся. Це доволі стрімке вирішення питання. Як же Дональду Трампу вдалося це все налагодити і таким швидким чином вирішити такий складний конфлікт?
Ну, я б знову ж таки ще наперед не забігав щодо його вирішення.
Угу.
Я думаю, що його вирішити буде, ну, ще складно. Я в цьому переконаний, тому що це конфлікт, ну, там дуже різноманітні причини, і не буду в глибину заходити аналізу, але десятки років, десятки років, і як ми бачимо, в діях, в жахливості цього всього не проглядаються е, такі підходи, які дійсно вирішили насправді його раз і назавжди.
Угу.
Тобто це може бути якась проміжна історія. Я думаю, що ми маємо більше ті, хто цікавляться і є фахівцями, розцінювати такі е, проміжні певні результати, які можуть бути, звісно. Тому що Ізраїль, на мою думку, все більше бачить, що він ізолюється, все більше західних урядів, країн, особливо після хвилі визнання Палестини західними країнами. Тобто Ізраїль розуміє навіть при Нетаньяху, що конфігурація, ситуація, позиціонування змінюється не в найкращий бік для Ізраїлю. Тому і вже навіть сам Дональд Трамп, я думаю, в таких розмовах особистих каже прем'єр-міністру Нетаньяху: ну давай, може, досить, давай вже щось там якось стабілізуємо ситуацію, спробуємо і будемо рухатися далі. Але, але те, що у Трампа принаймні щось виходить, ну, я думаю, що це факт. Але врегулювати повністю так, як він хоче, так, як він показував в своїх соціальних мережах, що там будуть готелі, парки і все таке інше, я маю певні сумніви.
Угу. Зрозуміло. Що ж, пане Богдане, дякуємо, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за цікаву і змістовну розмову. Глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Дякую.